А ви колись замислювалися, як зароджується нове життя? Не просто тіло, а справжнє світле диво, яке прилітає на землю разом із любов'ю. Сьогодні я розповім вам чарівну історію про те, як одна маленька душа почула поклик двох сердець. У казковому саду, де співали пташки і дозрівали яблука, молода дівчина саджала квіти разом з юнаком із добрими очима. Вони сміялись, мріяли, і одного разу їхні думки злилися в одну спільну мрію. Я хочу, щоб у нас народилася дитинка, світла, добра і щаслива. Ця мить – перша точка. Мрія. Мрія, що сяяла, мов зірка, і здіймалась в небо. І саме тоді, високо серед хмар, одна душа почула цей ніжний поклик. Та мрія була така щира, така тепла, що душа одразу відчула – це мої майбутні батьки. І вона вирушила у свій шлях, через світло, крізь зорі, просто до них. А тим часом на землі юнак обіймав дівчину, ніжно цілував її, ніби вже торкався до майбутньої дитинки. Його серце було сповнене любові і мрії стати батьком. І коли їхні серця з'єдналися у світлі, на небесах утворився божественний союз. Енергія любові увійшла в дім разом із новою душею. Це друга точка – зачаття. Відтоді почались чарівні дев'ять місяців маленького життя біля серця матері. Мама співала колискові, їла вишні й груші зі свого саду, обіймала животик, шепотіла малюкові казки, а дитя посміхалося, відчуваючи любов мами і тата. Навіть пташки й дерева знали – наближається чудо. І ось настав той день. Вітер став м'яким, як подих. На світ з'явилося дитя, маленьке тілом, але з великою душею. Усе навколо вітало його. Мама і тато, квіти й сонце, навіть трава. Все раділо його появі. Це була третя точка – народження. Саме так мають з'являтися дітки на нашій прекрасній землі, в любові, радості і мирі, бо кожна дитина – це подарунок з неба, це світло, це наше майбутнє.